Про головне на шістнадцяту годину дванадцятого грудня від медіагрупи «Об'єктив». За минулу добу армія Р Ф обстріляла дванадцять населених пунктів на Харківщині. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України у зведенні на ранок дванадцятого грудня. Обстріли з танків, мінометів та ствольної артилерії тривають на Сіверському, Слобожанському і Куп'янському напрямках. Найбільше від обстрілів страждають населені пункти на Куп'янському напрямку. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Також Синєгубов додав, що за даними обласного центру екстреної медичної допомоги, у місті Балаклія п'ятдесятивосьмирічна жінка наступила на вибухонебезпечний предмет. Вона госпіталізована в середньому стані. Ситуація з електро- та теплопостачанням у Харкові відносно стабільна та контрольована, розповів міський голова Ігор Терехов в етері національного телемарафону. Він зазначив, що у Харкові працює вся критична інфраструктура – теплопостачання, міський електротранспорт, метрополітен, трамваї, тролейбуси. Їздять автобусні маршрути. Є певні труднощі, але ми їх долаємо, додав міський голова. До Харківської області приїжджають експерти з різних країн, які допомагають документувати злочини російських військових. Зокрема, регіон відвідують представники Міжнародного кримінального суду. Про це розповів речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко. Також він додав, що до регіону зі спеціальним обладнанням приїжджали французькі жандарми, які допомагали встановити вид зброї, з якої двадцять п'ятого вересня поблизу села Курилівка Куп'янського району окупанти розстріляли цивільну автоколону. Центр допомоги населенню деокупованих громад відкриють у Харківській області. Про це повідомили у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Зазначається, що в центрі надаватимуть психологічну підтримку мирним жителям, які стали свідками активних бойових дій та пережили окупацію. У міністерстві також нагадали, що українці, які потребують психологічної підтримки, можуть звернутися до психологічного хабу. Для цього необхідно зателефонувати на цілодобову гарячу лінію шістнадцять сорок вісім і залишити заявку на особисту психологічну підтримку. Це були головні події на шістнадцяту годину дванадцятого грудня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».